Мир ціною територій. Така ідея, яку приписують канцлеру Німеччини Олафу Шольцу, широко обговорюється впродовж останніх днів. Як кияни ставляться до вельми неоднозначної та досі не підтвердженої пропозиції, з'ясовуємо на вулицях столиці.
Погано відносимось до канцлера Шольца і вважаємо, що вони, ну, м'яко кажучи, люди нерішучі і люди, які, ну, яким, які, скажімо, нас покинули.
Щось додасте?
Ну, я б ні за що не взяла б свою територію.
Могли б бути більш рішучими в допомозі, бо це на них відобразиться також, якщо ми будемо віддавати свої території.
Вони на цьому не зупиняться.
Да, вони...
М-м. Будуть іти далі і далі.
Яка має бути формула миру? Звісно, що питання дуже складне, але які ваші думки?
Ну, підтримка світу, повернення території і виплачення репарацій.
дев'яносто першого року, да.
Території нам не можна втрачати ніяк, бо це буде капець. Їм буде мало, будуть далі загарбувати. І воно може на деякий час припиниться, але те, як історія нам показує, що через деякий період воно все повторюється.
Отрицательно. Категорически против. Какой может быть обмін територіями? Це продати свою країну? Так може, обмін людьми ще зробити?
По частям.
Чи як? Ви це пишете усе, да? <laughs> Ні, отрицательно. Ніяких територій, усіх гнать, бить і за- забрати наші території до нас. Ну, может, я э, не политик, э, пожилой человек. Э, ну, как можно территории отдавать? За що? Щоб закінчилась війна? А він е, е, притихне трошки, да? А, окрепнет и снова пойдет.
Погибшие люди наши, что с ними делать? У Шольца пусть такое будет, потом я посмотрю, как он скажет, что он решит.
Вернуть эти э, территории, но кто его знает, якщо. Ой, а с другой стороны, опять это, опять жертвы.
Да.
Даже не знаю, як його, да, даже не знаю, як його лучше.
Тут палка двух концов.
І хочеться, щоб е, ті території, да, вернулись, і миру хочеться, і щоб люди не гибли, і не знаю.
Мир был, да.
Які ваші думки? Діліться в коментарях.